Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання «Одного разу». Одного разу ти подумаєш: це сильніше за нас. І подумаєш так голосно, що я почую тебе. Довго сидітимеш у машині, слухатимеш рівне урчання двигуна і думатимеш про це. Дивно, всміхнешся ти, у машини в голові більше порядку, ніж у мене. Ти хотів показати мені Париж, щоб я почула Баха у Нотр-Дамі. Але все пішло не так, як ми мріяли. Твій спектакль не ставили, п'єсу не брали, книги не продавалися. З кожною невдачею ти ще глибше замикався в собі, звинувачував і віддалявся. А сьогодні наш Нотр-Дам горить. Весь світ плаче за втратою, але наша біль сильніша, бо це не храм у вогні, а наша мрія. Навіть якщо ми колись і потрапимо туди, то лише на її згарище. Ти заглушиш мотор і зробиш те, що велить серце. Прийдеш до мене і любитимеш так, наче востаннє. А я відчую це і любитиму тебе ще сильніше. Я здамся і прошепочу: це сильніше за нас. А наступного дня я зникну. Ти помітиш це ввечері. Знову прийдеш, бо інакше не зможеш. На столі стоятиме чашка холодного чаю і надкушений бутерброд. Усі мої речі будуть на місцях, і рюкзачок, і фарби. Тільки мене не буде. Не витримала й пішла. Майне у твоїй голові. Які слова впадуть на твоє серце, я навіть боюся уявити. Ти збереш рештки мого присутності у сумку, і лише Бог знатиме, яких зусиль це тобі коштуватиме. Перед тим, як покласти, стиснеш у руках мою туфельку. Дивно, навіть улюблені туфлі не взяла, босоніж пішла. Ні, у якихось капцях. Я ж вискочила ще зранку, всього на 5 хвилин, у найближчий магазин за печивом. Узяла лише маленьку синю сумочку. У дворі я помітила чужу машину, а коли проходила повз, з неї вийшов молодий чоловік. Я впізнала його відразу, хоч ми й ніколи не зустрічались. То був твій син. Ця зустріч мала колись статися. Я все зрозумію без слів. Мовчки сяду в його машину і слухатиму, бо саме заради цього він приїхав. Він говоритиме правильні речі, що я лише муза, а в тебе є сім'я, діти і навіть онуки. Я слухатиму, киватиму і думатиму про палаючий Нотр-Дам. Мені стане моторошно, і я попрошу вийти. Він вирішить, що це протест, натисне на газ і залишить мене посеред вулиці. Я чиню погано, майне у мене. І я зникну у темряві. Я лежатиму на тротуарі, поки до мене не підійде мародер. Він витягне з сумочки гаманець, телефон і, найважливіше – паспорт. А тоді викличе швидку з мого ж телефону і зникне за рогом.
Коли ви востаннє їли? Запитає мене фельдшер. Не пам'ятаю. Сьогодні зранку не встигла. Мене привезуть у занедбану міську лікарню, поставлять крапельницю і встановлять діагноз – нервове виснаження. А потім здадуть у поліцію, почнуть розпитувати просто в палаті. Хто ви? Чому опинилися в цьому місті? Що робите в цій країні? Мій акцент мене видасть. Це зацікавить службу безпеки. Я зрозумію і втечу вночі, поки медсестра спатиме, схиливши голову на стіл у коридорі. Я зайду в перше ліпше нічне кафе. У кутку глушитимуть горілку якісь підозрілі типи. Один гляне на мене недобрим оком. Я підійду до барної стійки. «Чого бажаєте?» – спитає бармен. «Цукерок. Але грошей вистачить хіба що на горілку», – відповім я з лукавою усмішкою. Він здивовано підніме брови. Жарт. КВН. Сочі. Дивилися? Ні, серйозно скаже він. От і мені не смішно. Ви звідки? У вас південний акцент. У вас є інтернет? Є? Пароль дати? У мене вкрали телефон. Можливо, мене шукає одна людина. Я втратила з ним зв'язок. Тримайте, протягне він мені свій. Я зайду у Фейсбук. Ти в мережі, зв'язок є. Але від тебе ж жодного слова. Чому? Чому ти мене не шукаєш? Я ж зникла на добу. Або, може, так треба? Я згадаю ранкову розмову з твоїм сином і вирішу. Отже, так треба. Це краще для всіх. Пробач, і не напишу тобі ні рядка. Дякую, поверну телефон. Ну що, знайшли вас? Спитає він. Скоріш за все, втратили. Чому? Бо одного разу він подумав, це сильніше за нас. Відкрию я душу перед цілком чужим чоловіком. Вислухавши, він дасть мені грошей і скаже, що можу залишатися в кафе до кінця його зміни. Але я піду раніше, а за мить до кафе зайдуть люди зі служби безпеки. Але буде вже інший бармен, інша зміна. А той, що допоміг, повертатиметься додому і довго думатиме над нашою історією. Пригадає свою першу любов, як колись її втратив. Йому захочеться щось виправити, принаймні для нас. Він перевірить телефон. Я забула закрити свій акаунт. Він напише тобі. Розповість усе, що почув від мене. Упевнитися, що повідомлення доставлене і прочитане. Потім видалить його і засне з усмішкою. Йому насниться дівчина, та, яку він колись кохав. Вони йтимуть поруч, тримаючись за руки, ледь торкаючись босоніж густої трави, а над ними буде лише небо і шалені хмари. А що ж буде з нами? Ми знайдемо одне одного, бо любов сильніша за всі обставини, і цього досить зрозуміти. Одного разу.
Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось в аудіооповідання «Одного разу» Дар'ї Нагаєць. Дуже така, знаєте, історія, що одразу затягує.
Отак.
Вона коротка, але, ну, надзвичайно щільна, емоції, події, все там є. Будемо говорити про кохання, розлуку і оті самі, знаєте, непередбачувані обставини.
Справді, джерело – це такий, я б сказала, концентрат людських переживань. І ця розповідь від першої особи, вона дозволяє відчути все, ну, максимально гостро.
Угу. Тут і символізму багато, і внутрішніх роздумів, і головне питання, яке виникає – наскільки ж сильні почуття, коли стикаєшся з чимось, що здається, ну, нездоланним?
Саме так. От наше завдання сьогодні не просто сюжет переказати, а, скажімо так, витягти ключові смисли. Розберемося в мотивах героїв і простежимо, як оця фраза, на перший погляд фатальна «це сильніше за нас», як вона розкривається.
Цікаво, як вона змінює своє значення. Так, спробуємо зрозуміти, що ж там насправді сильніше. Гаразд, давайте починати. Отже, історія стартує з такого, ну, дуже потужного передчуття. Оповідачка ніби чує думку коханого. Одного разу ти подумаєш, це сильніше за нас. Це одразу задає тон, правда?
Абсолютно. Відчувається такий, знаєте, майже телепатичний зв'язок, але водночас і якась приреченість відчувається.
От-от.
І цей зв'язок, він, ну, і дар, і прокляття, можна сказати. Ми дізнаємося про їхню мрію, спільну мрію, дуже конкретну, таку романтичну: Париж, Нотр-Дам, Бах.
Так, дуже яскравий образ.
Їхній ідеальний світ, так. Але він існує поруч з такою суворою реальністю, його творчі невдачі, спектакль не йде, п'єса не пишеться, книги.
Нічого не виходить.
Так, нічого не вдається. І кожна така поразка, здається, вона будує між ними стіну.
І ця стіна, вона ж стає майже фізично відчутною, коли вони бачать новини про пожежу в Нотр-Дамі. Це ж для них не просто новина. Угу.
Оповідачка ж каже, це не храм у вогні, а наша мрія.
Точно.
Потрапимо туди, то лише не її попелище. Це ж такий влучний образ руйнації їхнього спільного майбутнього, їхньої ідеальної картинки.
Угу. Цей символ працює на кількох рівнях, виходить.
Так, так, і втрата культури, і згарище їхніх власних надій.
Але що цікаво, от на тлі цього всього руйнації зовнішня, передчуття розлуки є момент максимальної близькості. Вона описує це, ну, майже пророчо. «Прийдеш до мене і любитимеш так, наче востаннє.
Так.
А я відчую це і любитиму тебе ще сильніше».
Ну, здавалося б, це ж має дати якусь надію, чи не так?
Але саме в цей піковий момент близькості, от саме тоді звучить ця фраза «це сильніше за нас».
Але... Так.
Це дуже показово і парадокс, знаєте, ніби сама оця інтенсивність почуттів, вона вже несе в собі зерно руйнації. Або, можливо, це усвідомлення якихось зовнішніх сил, і які, ну, неможливо подолати.
Тобто їхня любов, вона сильна, але...
Але і трагічно вразлива водночас. Можливо, вони обоє це відчувають, цю приреченість.
І це передчуття, воно ніби матеріалізується наступного дня. Зникнення оповідачки. От якщо подивитись з точки зору її коханого, сцена ж виглядає досить однозначно, правда?
Так.
Холодна чашка чаю, надкушений бутерброд, речі на місці. Все є, крім неї самої. Ну і його висновок здається логічним. Не витримала і йшла.
Отут і починається те, що в літературі називають драматичною іронією. Класика.
Угу.
Це коли ми, слухачі, ми знаємо правду або скоро дізнаємося, а персонаж – ні. Його інтерпретація пішла, бо не витримала невдач, вона ж цілком зрозуміла з його боку, враховуючи їхні розмови, його стан.
Звісно.
Але ця інтерпретація, вона абсолютно хибна. І це тільки поглиблює трагізм ситуації.
Цікаво, до речі, що його бентежить одна деталь – немає її улюблених туфель. Він ще думає, босоніж пішла.
Так.
Такий маленький штрих.
Так.
Він показує, що навіть у своїй впевненості він відчуває щось не так, щось не вписується в картину.
Точно. Оця деталь, вона як маленький камінець у черевичку його логіки. Вона підкреслює абсурдність його припущення, хоча він, звісно, цього ще не розуміє.
Угу.
І це знову ж таки, ну, працює на посилення драматизму. А чому вона записку не залишила? Може, події були надто раптові? Може, шок?
Або, може, вона відчувала, що пояснювати марно.
Цілком можливо. Оця відсутність комунікації, вона стає ключовою.
Бо реальність виявилася зовсім іншою і набагато жорсткішою. Вона ж вийшла, ну, буквально на 5 хвилин.
За печивом.
Так, за печивом. Взяла лише оцю маленьку синю сумочку, і тут, бац, раптова зустріч у дворі, син її коханого.
О, ця зустріч – це поворотний момент, каталізатор всієї подальшої драми. Син тут він же не просто родич, він втілення іншого життя.
Того нормального?
Саме так, нормального життя її коханого, життя з родиною, дітьми, онуками, от всього того, чого в їхніх стосунках немає і, можливо, і бути не може. І його слова про правильні речі.
Про те, що вона лише муза.
Так, це ж спроба знецінити її роль, звести її до чогось тимчасового ефемерного, на противагу справжньому життю.
Це жорстоко, Але з іншого боку, це оголює реальний конфлікт, який, напевно, існував і раніше, просто не був так відкрито проговорений.
Абсолютно. Конфлікт між пристрастю, творчістю і оцим обов'язком, родиною, нормами суспільства. Безперечно. І дії сина посадити її в машину, вивезти, висадити на вулиці – це ж таке прагматичне, холоднокровне усунення проблеми.
Так.
Він діє як представник системи, так би мовити. Системи, яка не визнає таких неправильних стосунків. І цікава її внутрішня реакція «я чиню погано».
Думаєте, вона погоджується з ним?
Не думаю, що це згода. Радше, можливо, миттєве усвідомлення власної вразливості, того, що вона порушує якийсь усталений порядок, або ж це просто відлуння суспільного осуду, який вона відчула через сина.
І от з цього моменту починається її стрімке падіння. Вона на вулиці, дезорієнтована, і перше, що стається – грабунок, мародер.
Жахливо.
Забирає гаманець, телефон і, що найгірше, паспорт. Це вже не просто невдача, це щось значно серйозніше.
Втрата паспорта – це ключовий символ, звісно. Це ж не просто документ втрачено, це втрата ідентичності, особливо в чужому місті чи країні.
Так.
Без паспорта вона ніхто, примара, невидима для системи, але водночас і підозріла. Ця подія символізує повну втрату контролю над власним життям.
Далі швидка лікарня і діагноз нервове виснаження. Це ж, мабуть, не лише реакція на останні події.
Я думаю, ні. Це, скоріш за все, результат тривалого напруження. Життя на межі, так би мовити.
Угу.
Її фізичний стан, емоційний, вони віддзеркалюють глибоку внутрішню кризу. І лікарня тут – це не місце порятунку, а швидше ще один етап ізоляції.
Занедбана палата.
Байдужість персоналу – все це тільки посилює відчуття безвиходи.
І тут ще один удар – допит. Поліція чи служба безпеки не зовсім ясно. І її акцент стає проблемою.
Так, вона чужинка, підозріла особа. Це підкреслює її абсолютну самотність, беззахисність.
Страшно уявити.
Акцент, який раніше міг бути просто її рисою, тепер стає маркером іншості, потенційною загрозою. Вона опиняється в пастці системи, яка бачить в ній не жертву, а можливу проблему.
Ну, не дивно, що вона тікає з лікарні.
Це відчайдушний крок, спроба повернути собі хоч якусь свободу, навіть ціною повної невизначеності.
І ось вона знову на вулиці, вночі. Знаходить прихисток у нічному кафе. Атмосфера там, звісно, специфічна, але вона наважується попросити допомоги, скористатися інтернетом. Каже бармену, що її, мовляв, шукають.
Так.
І от вона заходить у Фейсбук, бачить її коханий онлайн. Здавалося б, ось він, шанс написати, пояснити, але...
Але від нього жодного повідомлення, жодного знаку.
Це, мабуть, один з найболючих моментів усього цього непорозуміння.
Так.
Уявіть її стан. Після всього жаху, після доби зникнення, вона бачить, що він у мережі, але мовчить. Її внутрішній крик «Чому? Чому ти мене не шукаєш?» Він же абсолютно зрозумілий.
І тут пам'ять їй підкидає оцю ранкову зустріч із сином.
Так.
І ця згадка, вона накладається на мовчання коханого і стає вирішальною. Вона сама робить висновок за нього.
Саме так. Вона інтерпретує його мовчання крізь призму слів сина. І висновок який? Він обрав інше життя. Він її не шукає, бо так краще для всіх.
Отже, так треба, пробач.
Оце її рішення, засноване на припущеннях, на недомовленості, на такій болісній інтерпретації мовчання. Вона сама закриває ці двері, розумієте? Не дає йому шансу пояснити. Хоча ми ж пам'ятаємо, що він теж зробив свої висновки хибні.
І ось ця неможливість поговорити з найближчою людиною, вона так контрастує з її відвертістю з незнайомцем, з барменом. Коли він питає, чи її знайшли, вона каже, скоріш за все, втратили.
І пояснює це тією самою фразою, бо одного разу він подумав, це сильніше за нас.
Це дуже людяний момент, знаєте, оця потреба виговоритися, знайти хоч краплю співчуття навіть у випадкової людини. Вона ніби перекладає відповідальність на його думку на цю фатальну фразу, можливо, намагається знайти хоч якесь пояснення всьому цьому хаосу.
Це показує, наскільки ця фраза в'їлася в її свідомість, як вирок.
Так, як вирок.
Але цей випадковий бармен, він виявляється не таким вже й випадковим у цій історії. Він не просто слухає, він виявляє справжнє співчуття.
Так.
Дає грошей, дозволяє залишитися. Це вже несподівано, погодьтеся.
Це як промінь світла в абсолютно, здавалося б, безпросвітній ситуації. І далі його роль стає ще важливішою, коли до кафе приходять люди зі служби безпеки.
Імовірно, її шукають після втечі з лікарні. Скоріш за все. А її вже немає, і зміна цього бармена скінчилася. Він її фактично рятує, можливо, сам того до кінця не усвідомлюючи.
А потім, дорогою додому, розкривається його мотивація. Він згадує власне втрачене кохання. Історія оповідачки резонує з його минулим.
Саме так. Його бажання допомогти – це не просто альтруїзм, це, можливо, спроба виправити щось у власному минулому, дати шанс іншим, якого, можливо, колись не було в нього.
Це акт емпатії, який виростає з власного болю.
Так. І тут доля чи авторка дає йому інструмент для цього.
Він виявляє, що оповідачка не вийшла зі свого фейсбук-аккаунту на його телефоні, і він вирішує втрутитися.
Оце ключовий момент. Він знаходить її коханого і пише йому повідомлення, розповідає все, що почув від неї.
Угу.
І важливо, що він не просто пише, він чекає, поки не побачить, що повідомлення прочитане, а потім видаляє його. Це дуже тонкий хід, правда?
Так, дуже.
Він передає інформацію, відновлює цей розірваний ланцюг комунікації.
Дає їм шанс, але не нав'язується, відступає.
І його спокійний сон після цього, мрія про власну кохану – це ніби символ завершеної місії, такого собі внутрішнього звільнення чи спокути через допомогу іншим. Він зробив, що міг, щоб протистояти цьому сильніше за нас.
Він став тим несподіваним фактором, який може змінити траєкторію подій. Він вніс ясність туди, де панували непорозуміння і хибні припущення.
І фінал історії залишає нас із цим риторичним питанням оповідачки: а що ж буде з нами? Але відповідь вона дає сама, і вона звучить вже зовсім інакше, ніж на початку.
Так, зовсім інша інтонація.
Ми знайдемо одне одного, бо любов сильніша за всі обставини, і цього досить зрозуміти одного разу.
Оцей фінал, він же не гарантує щасливого кінця, хеппі-енду, але він змінює тональність. Якщо на початку фраза «це сильніше за нас» звучала як вирок, як фатум, то тепер з'являється контртеза «любов сильніша за всі обставини».
Так.
Чи це впевненість, чи це відчайдушна надія, така мантра для самозбереження, важко сказати однозначно.
Але дія бармена створила реальну можливість для воз'єднання. Тепер м'яч на їхньому боці, як то кажуть.
Саме так?
Можливо, ключове тут саме слово «зрозуміти». І цього досить зрозуміти одного разу. Тобто важливий сам момент усвідомлення, усвідомлення справжньої сили любові, того, що за неї варто боротися, що вона може бути сильнішою за обставини. Можливо, саме це усвідомлення і є переломним моментом.
Цілком імовірно. Це про те саме прозріння, знаєте, яке може змінити все. Фінал залишає питання відкритим. Чи зможуть вони подолати наслідки? Всі ці непорозуміння, образи, втручання сина, травми, які пережила героїня.
Це довгий шлях.
Так. Але він дає надію. Надію, що таке подолання можливе, якщо є оце глибоке внутрішнє розуміння цінності їхнього зв'язку.
Отже, ми пройшли цей шлях разом з героями. Від мрій і близькості, через руйнацію, непорозуміння, оці зовнішні удари долі, втрату себе і аж до несподіваної допомоги та проблиску надії.
Дивовижна траєкторія.
І фраза «це сильніше за нас», вона ж трансформувалася протягом історії. Спочатку звучала як пояснення неминучості розриву, а в кінці, ну, як перешкода, яку можна і треба подолати. Силою любові, якщо її усвідомити.
Ця історія, попри свою таку компактність, вона піднімає дуже глибокі питання. Вона змушує думати про те, як часто ми дозволяємо, непорозумінням, страхам, словам чи діям інших людей руйнувати те, що нам дороге.
Як легко ми робимо висновки, не маючи повної картини, особливо коли комунікація порушена або її просто немає.
Точно. Історія показує, як швидко може розвалитися світ людини через низку випадковостей, недоброзичливості.
Але також і те, як несподівана доброта однієї людини може стати рятівним колом.
Це нагадування про крихкість нашого існування і водночас про силу емпатії.
І, зрештою, вона залишає нас із питанням до самих себе. Правда, коли ми стикаємося з труднощами у стосунках, у житті, чи не надто легко ми піддаємося оцій думці «це сильніше за нас»?
Угу.
Чи готові ми боротися, шукати істину, спілкуватися, долати перешкоди заради того, що вважаємо справді цінним? Можливо, варто замислитись, чи не створюємо ми самі оцю силу обставин своєю пасивністю або поспішними висновками?
Ось це, мабуть, і є те головне питання, яке залишається після занурення в цю історію.